Один.
Маємо ось такий чудовий лот з дитячим е, взуттям для дівчаток. А, в цьому лоті два е, варіанти е, взуття. Це ось таке на липучці. Бренд Peppers, це німецький бренд, тобто, ну, якість сама за себе каже, так. А, дуже якісна підошва, прорезинений верх. Тут у нас липучечка і утеплення, тобто це осінь і, можливо, навіть тепла зима. І ось такі сині, це більш чорні та рожеві, і такі сині теж з липучечкою. Так, і тут у нас ще є, ще є резиночка. А, ціна однієї позиції в лоті всього лише чотириста двадцять п'ять гривень. Е, таких позицій буде вісімнадцять штук. І вартість усього лоту буде лише сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. В лоті буде розміри тридцять один – дві пари, тридцять два – дві пари, тридцять три – три пари, тридцять чотири – три пари, тридцять п'ять – три пари, тридцять шість – три пари, тридцять сім – дві пари. Ось такі чудові, якісні німецькі підліткові, підліткове взуття ви можете придбати в наших менеджерів. Для цього вам потрібно звернутися за посиланням внизу цього відео. А, та також ви можете отримати безкоштовну доставку по Україні при замовленні від п'ятдесяти тисяч.